Так, друзі, сьогодні субота, двадцять п'яте січня. Вітаю вас. Хочу показати вам, як я, ну, як сказати, зимою вирішив перестрахуватися. У мене черв'яки на вулиці там, і боявся, що замерзнуть. Так я в підвалі, але я їх давно вже в погребі держу. А це три ящички, думаю, якщо там вимерзнуть на вулиці, то буде мені чим розвести каліфорнійського черв'я. І осінню як заніс ось, тут сюди два ящики, на всяк випадок, і вон один ящик стоїть. Тут у мене такий підвал, ну, погреб, вон каністри з вином, бочки з вином. Я вирощую виноград, то в мене є вино виноградне. Ще в бочках, а тут уже перелив каністри на сохранення. А тут у мене під низом у бутилочках ще трьохгодічне вино лежить із бутилочки. Ну, а там сік виноградний. Ну, це в мене в прошлому году урожай хороший винограда був. Бо у мене молодий виноград. Ну, не про це, я вам потім про виноград. <laughs> Почали із черв'яків. Осінню заніс у вересні місяці і до них не підходив. Хочу подивитися, що там. Це в мене отакий ящик. Один ящик такий сплошний. Набрав відро яблуків поха поїсти. Е, сплошний такий, а в ньому е, в сіточку такий із дирочками, такий, як оце ось. І збираю вермічай. Зараз попробую, як же мені витягнути. Ну, зразу давайте подивимось. Мені цікаво, чи вони там взагалі є. А ну, з вересня місяця вже скоро весна, йолки. Я до них не підходив, ні бризкав, нічого, бо... Ой, що я знімаю, не знімаю. Так, неудобно. Не бризкав нічого, ну, може воно вже повисохало. Так, куди мені скласти? Це щоб потім назад. Мій каліфорнійський черв'ячок. Ти живий? Сухо. <laughs> Тут сухо. О, диви, а він там є. Ну це капець.
Диви, є черв'як. Ё-моё, перчатки не надів. Ну та тут уже, ну тут уже все біогумус, дивіться. Уже біогумус готовий. Ну, черв'ячок лазить там. Каліфорнійський. Ти гля, воно полусухе. А вони, ну що зараз я збризкаю. І вон повзе, бачиш. Вон черв'ячок. Полусухе тут ось є. Черв'ячок, тобто, якщо в мене на вулиці вимерзнуть, то я пересію цей біогумус. Ну, зараз підгодую, бо ще, мабуть, до березня місяця вони тут будуть. Та вони тут живуть. О, тут вообще. З вересня не підходив. Чесне слово. І, і вони є в погребі. І не годував. Оце накидав картону сюди. Ось одна шелуха з картону, бачите. Картону, ось він, недоїдений. Ну, влажний такий, каже, влажна є. І вони переїли, переїли в мене. О. Усе превратили в біогумус. І тут живуть собі. Живуть. Зараз я їм яблук накидаю. І тут, і так, буду загрібати, наверное. Загребу. Зараз наложу яблук сюди. Ось такий ящичок. Зараз зніму цей ящик, щоб подивитися, чи є там вермічай. Черв'ячки нормальні, нормально себе чувствують. Ага. Собі. Зараз я його побризкаю. І він буде. Буде собі. О, кудись хоче полізти. Нічого. Я не рився, де там великі, малі, ну мені цікаво, хоч живі. Зараз я йому тих яблучок помну руками. Гнилі яблука. Гнилі. Помну руками, накидаю, побризкаю. Ось у мене така фукалка є. Я пшикаю їх. Так от. Отак.
Е. О. А ну попшикаю, як ти себе чувствуєш. Дощ пішов, чуваки. Ага, откину цей. Ось, зараз він оживе. Поповзе. Ховається, бачиш. Ну нічого. Як його підняти? Мені невдобно одною рукою. Тут у мене в ящику агроволокно лежить, ящик он з дирочками. А тут ящик, коротше, він на п'ять сантиметрів не достає до дна. От якраз на цей уровень не достає до дна. І там збирається вермичай. Ну як же ж його? Я навіть не знаю. А ну я виключу, наверное, зніму. Або... Є вермичай. Зняв я ящик, він тут суцільний, ну тут і черв'яки є. Бачите, ось вони живуть. Деякі повилазили. Зараз я їх візьму. Тут їх ціла купка. Зараз я їх візьму і вермичай, який я перецежу в цей бутилочку, а черв'яків обратно в ящичок і потім зверху поставлю і побризкаю. Так, ну там ще є два ящики. Зараз виключу це все і зроблю. А на тих двох ящиках тоді провіримо, що там живі чи висохли зовсім. Так, друзі, намняв я їм яблук в тому ящику. Побризкав водою. Все зробив, це взяв другий ящик. Будемо дивитися, чи, чи, чи вони там живі, чи ні. Так, це положимо сюди. І комарик якийсь літає. Комарик уже живий. Ще так. Так, що я тут? А? Гнила доска. Ну, а тут ще лежать яблука гнилі, недоїдені. О, є чоловік, є. З вересня місяця не підходив. Тобто, в мене тепер, якщо що, там, як там, ну, морозів не було в цьому году, слава Богу. Все нормально, я їх весною, як потепліє, буду виносити на вулицю. Ну, живі. Є живі. Це, звісно, переробили все, воно вже біогумус, воно вже чорне.
Таке, як земля. Яблука вже, з яблук осталася одна така шелуха. Таке, таке сяке. Ну, в общем, молодці черв'ячки. Зараз бризкаю сухо. А ну чи це є вермічай. Як же його зняти? Чи отак взяти? Так візьму. Опа! Так, поставлю на низ. Есть вермичай. І черв'ячки тут я їх зараз де тільки перелазили. Я візьму їх назад повкидаю. О, спішить кудись світа, бояться ж вони лампочки, світла. Тікають. Тікать то нікуди, чуваки. Зілью вермичаю бутилочку. Дуже гарна, хороша штука. Лью виноград. Градусник у мене тут. У мене тут чотирнадцять градусів. О, видно тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять з половиною. Ну, не суть. Нормально, все хорошо. Так що буду тепер цей годувати яблуками, бризкать і потім подивимось третій ящик той. Що там у нього буде добренько. Виключаюсь. Так, друзі, дивіться. Останній ящик. Будемо дивитися, що тут у нас. О, картон вже поїли, дивіться. З картон і сидять. Сидять жруть, тікає, тікає, бо світ. Тут ось <laughs> з картона виглядає. Тут той кудись спішить. Де він тут? Ага. Спішить такий. Так, зараз будемо будем дивитися. Ну, де якусь підставку купити чи що. То невдобно. Було б набагато лучше, якби воно стояло, я б тут працював би, а так знімати нікому. Ну, картон з'їли, бачу. Тут ще якась личинка вон. Що це за личинка? Таке то хрущ майського жука. Чи що? Блін, надо її роздавити. Ну, тут не нужно. Ваша личинка. Так. Тут пожрали все. Ну, листочок остався.
За- Висохло тільки. А так нічого. М, Мій каліфорнійський черв'ячок. Медленні вони, звісно, бо зараз вони водички получать, але вони живі, працюють, і я тут не був з вересня місяця, я ж кажу. Повторяюсь, ну у мене тепер, якщо що там, чи кріт поїсть, чи що случиться в мене буде на розвод, будуть черв'ячки. Ну, а це вже треба весною пересівати. Це вже біогумус біогумусом. Кидав я сюди листя кидав. Це що? Це якісь, якесь насіння. Листочки кидав, солому кидав, козячий навоз у сусіда брав. Ну, тут ще можна побачити такі ось їхні козячі ці какашки. Це щось із чогось осталось. Картоном накривав, картона було багато, але ви бачили, що з'їв той, що накритий. Тут воно зовсім сухо, то посередині, по краям взагалі таке шелестить. Ну, зараз збризкаємо, тут його не може. Тут в мене навіть щось росте. Дивіться. Щось росте. А що там росте? Блін, докопатися б. Що там? З якої насінини? Ого. Ех, одервав. Корінці там. Ну ладно, хай перегниє. Черв'яки з'їдять. Отак от. Зараз ще треба подивитися, чи є тут вермичай. Знімайте так. Важкуваті. Ух ти, а там черв'яка вообще капець. Фух. Дивіться. Влаги не було, він шукав влагу і <laughs> утік сюди. Ну, звідси він. Настільки не було, що тут і вермичаю нема. Але черв'я тут, йо-моє, каліфорнійського. Зараз обратно повкидаю. Це така хороша штука собирати вермичай. Ти що бризкаєш, воно, якби я бризкав, воно проходило б через ото все. Через черв'яка. І оця його слизь, оце його, ну, дуже полезно. Я поки не попробував, я б не повірив би, що, що це таке. Що це таке? Вермичай навіть, ну як, черв'ячний сік. Він ніколи не завонюється, не пропадає. Скільки б я не був, то от не прийду, чотири місяці не був, але там запаха нема. Ні в ящиках нема, ні в вермічаї нема запаху. Не воняє він ні гамном, ні нічим. Бо він проходить, черв'як його переробляє, то черв'ячний сік.
Я його потім розбавляю п'ятдесят грам на десять літрів води. Ну, можна і менше, ну я так собі. п'ятдесят грам, я не знаю. Мені ху. І помідори поливаю, там виноград же ж, кажу, під яблуню, під яблуню, під грушу, по листу. Лист тоді такий зелений, вороний. І оці біо, біобактерії, що в вермічаї в тому живуть. Воно ж живе, воно, воно живе все, там всяке, там же ж не тільки черв'яки, там е, і якісь мікроорганізми живуть. Ну, з запаху нема зовсім. Ось маленький черв'ячок де. Який манюній. І вони пожирають отой грибок, що на листках. І ти не бризкаєш, не травиш той грибок, менше хімії. А вони питаються, от черв'яки теж питаються грибку, грибками, всякими, блядь, мікроскопічними, всяким таким. Пропускають через себе, і воно все пропадає. І тоді такі помідори, така, таке листя аж вороне, я ж кажу, як по, як побризки, зелене-зелене на другий день. І в помідорі, і все те. Раджу попробувати. Це вермічай навіть краще, ніж біогумус, бо біогумус він лежить, поки там до нього дощ, дощик добереться, поки він розтвориться, поки потім рослинка його візьме через корінці. А вермічай ти побризкав, він зразу хоп, і взяло те, що треба. І вже воно живе, вже під, підживлене, вже воно швидше росте, швидше розвивається. Якось так. Я людина неграмотна, но собі я, я, я тут узяв участок, а участок одна глина, почав цим займатися. І у мене є все. І картошка, і помідори, і... А то не було нічого. Що не садили, все воно в глині ті, воно ні росте, ні... Ай, не хочу навіть про це балакати. Хто знає, той, той зна. Хто, хто це зна, той, той пойме, що це дуже гарна штука. Ось їхні корполі, копроліти. Копроліти, черв'ячки. О, почують тепло. Ну тут тринадцять градусів, вони потихеньку, звісно, живуть тут. Якби було тепліше, вони б мотались, тут би так шарились. Вон повзуть. Два в кучі. Той повз них пропер. Ну, у них ще нема поясків, немає цих.
То поясочки як появляться, вони тоді вже будуть спаровуватися. А так я дивлюсь, вони ще молоденькі, ще поясочків. У них, ну вони швидко, вони ось тільки тепло буде шістнадцять градусів, вісімнадцять, і зразу і пояски появляться. І добре, друзі, буду закінчувати, не знаю, полезно, не полезно, ну так цікаво, що бачите, скільки не був з вересня місяця, не підходив, і вони живі, і в мене на розвод буде. Ну, я так раніше в ящиках тут в підвалі все було в погребі в цьому за-, заставлено цими ящиками. Ну, а потім дуже трудойомке воно, зніми, перетой. Так от оставив, типу як маточники на всякий випадок для каліфорнійського черв'ячка. І все. А то в мене в ящиках я буду теж осінню накидав туди е, їжі, перегною, е, потім е, листя з лісу собрав зверху листя. Не знаю, подивимось, що з ними там, як вони. Буду ось, може завтра, може післязавтра буду іти, бо в нас вже потепліло, в нас вже тепло, сніг, сніг зійшов, сніг, нема ні снігу, все зелене. То буду, мабуть, завтра, післязавтра знімати, як, як вони в мене на вулиці живуть в ящиках. Ну там одні, одні в ванні, не знаю, желізна, може вони там і померзли вже. Ну, морозів як таких не було, п'ять градусів таке було пару ночей. Ну, хто зна, ванна желізна, що з ними там. Буду розпечатувати, дивитися, як вони там себе чувствують. Може, підгодую, якщо буде кого підгодовувати. Добре, друзі. Щасти вам, мирного неба над головою.